Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і ігрушка Death and Taxes. Нажимаємо продовжити. Е, вот. Нажимаємо продовжити, ми будемо її проходити. Не знаю, вдасться, напевно, нам її дойти до кінця, чи не вдасться дойти до кінця. Е, то видиш, у мене вже є сразу робочий стіл, сразу от є то все, того що е, я намагався то проходити, але ладно, хер би з ним. Не вдалося, так сказати, з першого дубля, так записую його з другого. Е, сьогодні ми спробуємо виправити те, що ти натворив вчора. Так що вище ніс. І пам'ятай, якими важкості, з якими важкостями ти не столкнувся сьогодні, завтра будуть нові. <laughs> Так, указання на день. Дві людини повинні померти. Пощади тих, хто допомагає другим людям. Будь уважний, Рок. Окей, буду уважний. У нас уже дохрена є монеток, давай спрячемо тебе, тебе спрячемо і будемо читати. Щоб вижити, потрібно щось їсти. А щоб щось поїсти, приходиться красти. Родичі цього не одобрюють і не упускають случая упрікнути за таку поведінку. І тепер е, Дежен бреше їм, що працює кур'єром. Да, все так. Ця людина рішила вкрасти правду. Повний бред. <laughs> Так. Халіл вірить, вірить, що обладає, що має унікальний талант давати безцінні політичні з точки е, зору е, поради. На жаль, ця людина помиляється, і все, до чого це приводить, його, його поради приводять, це політичне фіаско. Зараз Хіл працює в команді нейтральної партії і готується до президентських виборів. Окей, давай ти. Кожен художник бачить по-своєму. Ось і Вальдемерс вважає, що мистецтво повинно бути ужасним во всіх його відношеннях. Настільки дерзкі і оригінальні погляди дали Вальдемарсу славу і признання. Враховуючи те, що зараз твориться на, в високому світі мистецтва, цей факт уже нікого не дивує. Окей. Немає нічого ліпше запаха свіжодобутого угля ем, ранком. О, врано. По крайній мірі, так вважає Ангус. Це політтехнолог кидає всі сили на захист угольних шахт, бурових установок і камено... каменоломнів. Забота про природу, ну, да бред якийсь. Добренько, дальше. Хінес уже е, декілька років в мусорному бізнесі. І все би нічого, но, но час професіонального інструктажа ця людина забув, забув е, спитати, куди іменно потрібно викидувати мусор. А тепер вроді як і, ніх... і запитувати неловко. По ночам, коли ніхто не бачить, Ханес тихо крадеться до ближайшого ліса і викидує туди мусор. Охіренно просто. От бляха, самі ублюдки в нас тут є, прикинь. Самі ублюдки назбиралися. Окей, дальше.
Давай включимо музику, що ли, щоб якась грала. Сподіваюся, вона без авторських прав буде. Е, цей повний достоинство, ця повна достоинства людина працює камердінером в особнякові. Я навіть в душі не знаю, що таке камердінер. Е, всі остальні послуги вважають Габріеля... Е, а, всі остальні слуги поважають Габріеля за те, що він є камердінер. Ніколи не робить е, рухів, якщо їх можна істолкувати як лишні. Одного разу людина, е, людина запідозрила... А, цю людину запідозрили в жорсток, в жорстокому вбивстві, хоча фізично він це не міг зробити. Він це не міг зробити. Значить, давай так. Ем, дві людини повинні померти. Пощади тих, хто допомагає другим людям. Мелкий воріжка, він не допомагає. Советник теж не допомагає. То ублюдка всіх. Художник видить по-своєму. Окей. Художник теж не видить по-своєму. Тут у нас немає тих, хто би допомагав е, людям. Ну, по факту, утилізатор відходів, от то, що він то робить, по ідеї. По ідеї, ну от я не знаю, я би їх всіх захірячив, я так і зроблю. А пішли б вони нахрен, всі ублюдки якісь. А... Даже не знаю, хто тут допомагає людям. Забота про природу, ну... Можна розтолкувати то так. От тут, от тут за шахти є. І можна розтолкувати то так, що він е, дає роботу людям. Ну, все. Все, я даже не знаю. Давай дамо йому життя. Пощади тих, хто допомагає людям. А, все. Що я ще маю, знаю сказати? Далі давай будемо читати. Ну от він нічого не робить, теж можемо його а, залишити в живих. Ну от просто там щось краде. А, добре, до президентських виборів. Ну от та собака може наробити дуже величезних поганих діл. Дві людини повинні померти. А, він по факту теж нічого поганого не робить. І давай того захірячимо. Ну, я не знаю, давай що лі. І виберемо тебе. Давай, а давай подивимося три. Давай, що буде, якщо три. Значить, у нас є раз. Ти живий, ти живий, три і чотири. Давай ми провіримо, що буде. Відправляй. Е, да, підтвердити вибор. Пішли, провіримо, послухаємо. Опа, купілочка. Е, погнали наверх. Погнали наверх, послухаємо, що нам наш скаже бос. Пішли. Добрий вечір. Вітаю, жнець. М-м, наступив кінець робочої неділі, а значить, підходить срок твоєї атестації. Як ти оцінюєш свою роботу? Уже набив руку. Анкети приходять, я відсилаю їх вам. Ніяких проблем. Мені погано, ненавижу цю, цю працю, вона є ужасна. По-моєму, е- я е, слідую всім вашим інструкціям.
Окей, давай то.
Interesting.
Любопитно. Ми враховуємо це, коли будемо составляти твій психологічний профіль.
Your answer's been recorded for the psych eval.
А тепер е- перед цим приступимо до атестації.
Now then, for the assessment.
Подивимося, як у нас сьогодні справи.
I see more people died than It does not bode well for the evaluation.
Так, так, бачу, що померло декілька більше людей. Е, вряд ли це скажеться добре в результаті на атестації. Ну, так, у вас смерть.
Such is death.
Добре, приступимо.
Let us now.
Так, куди я дів бумага? Ага, ну ось.
Ah, here we go.
М, вірно.
Right.
Якщо вірити даним, то ми бачимо, що по ітогам неділі ти показав превосходні результати.
Looking at your stats, your conduct over the seven days has been most excellent.
Е, мені право отрадно видеть настільки явну демонстрацію лояльності з твоєї сторони.
I am, sincerely, surprised and pleased by your So much so that the office fit for a raise.
Е, все добре, і тому канцелярія рішила повисити твоє жалування. <laughs> Ще більше грошей, о да! <laughs> По правді кажучи, я займаюся цим не із-за грошей, ви ж знаєте. Просто сказати дякую.
Oh, do not thank me.
О, немає за що. Жнець впереді ще довгий шлях.
We have just getting started. Speaking of, the raise surprise.
Е, до речі, прибавка не єдине, про що ми можемо, чим ми можемо тебе порадувати.
The office is proud to present form of excellence.
Канцелярії вручать тобі знак отличия, щоб назавжди знаходитися на твоєму робочому місці.
Proudly on your
Щоб він завжди знаходився на твоєму робочому місці. Окей. Чотири здержаних хлопка. <laughs> І четвертий. Ладно, давай далі.
Do not let these struggles
Не дозволяй успіхам скружити тобі голову.
You still have much to learn.
Тобі ще треба много навчитися і освоїти свою роботу більш важкими інструкціями. Мені було непросто, робота легше не стане, та? Ще більше інструкцій, легкотня. Обожаю морожене. <laughs> Давай мороженое. Що?
I swear there must have been something.
Е, думаю, я все вже щось напутав, коли заставляв цього жниця. Ладно, не важно. Ладно, та що ти переживаєш, я прикалуюся.
As such, your seven-day evaluation period has concluded.
Підведу итог.
You are.
<laughs> Семи, е, семиденний іспитательний срок за, е, завершено. Ти пройшов атестацію. Ми з тобою пройшли атестацію.
Until tomorrow, friend.
І це все. До завтра. <laughs> Бляха, накидав я йому, звісно. Буде не спати всю ніч і думати, до чого там морозиво. Собака, де мої гроші? Альо? Ладно. Пішли подивимося, що ми можемо докупити ще. От бар відкритий. Прекрасно. Мені ще цікаво тут подивитися, що є. Ну, тут моя робота. Ні, от тут ще хтось є. Тут моя робота, от то що. От бляха, прям цікаво, до хрена всіх є локацій, які нам ще треба ізвідати з тобою. Пішли.
Need ye cures for ailments or
А у мене є шістсот гривень. Давай подивимося, що ми можемо купити. Інфернальний світильник показує то, що глибоко скрито. Спочатку ви робите вибор, і тільки потім він показує. У противному випадку ви навряд чи побачите щось корисне. Чому? Ну, так та штука працює. <laughs> Анубіс, бог мертвих, муміфікацій і бальзамірування, загробної жизни, кладбищ і могил. Ем, охоронник підземного царства. Маска а, Маска обов'язково приверне увагу. Дуже, дуже багато шкодують, що побачили цю жутку песю морду. Окей, то є просто одяг. Ладно, у нас грошей немає. Давай пішли, будемо, ідемо спати і погнали... М- погнали той... Стій, ще подивимося тут, можливо, щось є. Зайди сюди. Опа, цвіток новий. Ніхіра. Новий цвіток. Ей, бармен, де ти взяв е- цю рослину? Яке див... Яка дивна рослина, що ти тут робиш? А що, по-твоєму, я можу тут робити? П'ю, віддихаю після важкого дня. Хе-хе. І пац лопатою. <laughs> Рослина розмовляє. Що за хрін? Так, стій. Ти що, з того а, отділа по вопросам з рості? Давай тебе. Хто? Хто тобі розказав про відділ з рослинами? А, так, слухи ходять. <laughs> Забудь про все, що ти чув, синок. Немає такого відділу і не, ніколи не було. І не було, но я надіявся, що давай. <laughs> Невже не в когось залишилась надія, що всі ці, в ці мрачні часи? <laughs> Правда, я тобі не вірю. Да ладно, розкажи. Мені немає чого тобі розказувати, правда? Ми будемо все брехати, не будемо казати, все отрицати будемо. Я тобі не вірю. Давай колися, бляха. Ей, залиш мене в покої. Залиш в покої старо, старе больне ростіння. М-м- Знаєш, якось уже й не хочеться узнавати про це. Ти можеш довіряти мені чесно? Ей, не будь таким, е! Не суй свій нос куди не слідує. Ти можеш мені довіряти. М? Правда? Можемо тобі довіряти. А, я вмію зберігати секрети, так що ти просто об'язан мені все розказати.
You're not gonna leave us alone otherwise?
Ти від... інакше не відстанеш. <laughs> Ні, ніхера я не відстану, давай. В общем, синок, це самий обичний відділ. Не такий вже й великий, но крайне загружений. А чого він такий загружений? Давай розказуй. А, а ти сам як думаєш, наш відділ займається життя, життям рослин. Ось скільки рослин цих до хрена. Побільше, чим людей. Куди не плюнь, попадеш е, в рослину. Так чому зразу не розказав? Ти би знав, як нас всі достали. Всі хотять, е, про... Всі хотять знати про цей відділ з рослинами. Ну так того, що ви, блядь, нічого не розказуєте, як вони, бляха, будуть не хотіти знати. Ось чому ми буваємо тут лише в неділю. Е, менше нас, що будуть запитувати питаннями. Окей. І взагалі, хто сказав, що наш відділ є якийсь особливий?
Ти спеціально наганяєш туману, щоб пробудити до себе інтерес? Ну, можливо. <laughs> Можливо, в цих корнях і листях живе дух великого актера. Ну, звісно, давай. Що ж тепер ти нам форменний допрос устроїш, да?
Seeing as we're now deep in the soil of inquiry.
Я даже не знаю. Все, що ти скриваєш, все, що у вас нечисто в цьому ділі по вопросам растений. Давай так його мало. Від тебе нічого не утаїш, так і бути, ми розкажемо тобі цю тайну.
You didn't hear this from us.
Ну, якщо, е, ну, якщо хто запитає, звідки ти узнав, прикинешся пньом. <laughs> І нікому не слово. Отак, блядь, і назвемо серійку. Прикинься пньом. <laughs> Обіщаю, я буду як могила. Ну, а якщо ти проговоришся, помни, у нас довгі стеблі, вони можуть протягнутися далеко, навіть до твоєї комнати, якщо буде потрібно. Добре. Наші корні можуть обвиватися навколо дурного черепа і роздавити його як скорлупу.
Skull off a skeleton and a
Скорлупу. Ну і жуть. Да-да, я поняв, давай викладувай вже свій секрет. <laughs> Давай підограємо йому.
fitting
Така розплата глупців, як скорлупу, я сказав, бляха-муха. От актерище, так що слухай уважно. <laughs> Ми тайно вирощуємо наполовину людей, наполовину рослин. Ці гібриди захватять весь світ. Ти що, що дурачок, бляха?
No.
Ні, звісно, ми не шуткуємо. А як на рахунок е- корнів в моїй комнаті і цих всіх наміків?
Honestly, Sonny,
По правді говорячи, синок, ми просто воспользуємося <laughs> ножом. От просто охеренно. Ми просто візьмемо ніж, бляха. Ніякі корні, ніякі стебельки. Так, давай, як тебе звуть? Герберт. Ну, в принципі, нормально. Е, ну, типа, Гербарій, Герберт, поняв. <laughs> Ти завжди... Та перестань, дурачок, бляха, так сміятися. Угу, ігра слів, я поняв. Е, це типа така... Ні. Ти завжди займався рослинами, чи раніше був чим другим працював? От. Я завжди був Гербертом.
and the green fella holding me up.
А ось цей зелений, це мій братан, це мій друган Тім.
That's my pal, Tim.
То ти ще шутник. Ей, Тім, скажи привіт!
Say hello. Hello.
Привіт, Тім! Ха-ха! Так, почекай, хто такий Тім?
Tim's my partner.
Тім то мій партнер. З корнями, листками і стволом. А ще й інколи він цвіте. І дуже приємно пахне. Тобто у вас, блядь, такий симбіоз, да? І тоді пчоли, бджіли, <laughs> бджоли <laughs> із відділу по вопросам бджіл находять на весь, нас завжди прив... дуже привлекательними. Ще вопроси?
Тут є відділ по питань з пчолами.
Of course.
А то дивно, якби його не було, звісно.
Makes perfect sense. Uh, don't ask about the bee department.
Тільки не питай мене про відділ по вопросам з бджолами. Ще вопроси?
Anything else?
М-м, нет.
Not in this life.
Не в цій жизни, синок. <laughs> Ай, блядь, шутник. От і прев'юшка під'їхала. Прикинься пнем, так і назвемо. <laughs> Бляха, просто охеренно. Добренько, ми тут зайшли, вже нам немає що питати, немає кого дивитися. Ладно, ми його визвідали, що ми могли, пішли. Пішли, будемо спати, завтра в нас важкий день. Бляха, ігрушка стає цікавіше, я не знаю, як тобі. Мені прям цікавіше, я прям від душі посміявся. Ага, окей, пішли сюди. Так, маркер смерті. Що ся стало? Так. Жорстке вбивство Камерона потрясло город. Прямо літературний шаблон порвали. Відмінили де... Відмітив детектив ведущий діло. Тварини масово біжуть із місних лісів. Там просто неможливо жити. Вони вирубали ліс і вирили там угольний кар'єр. Коли ж це закінчиться? Людям немає чим дихати. І, якість воздуха в окрузі Сан е, різко падає. Чорний, е, чорний туман від угольних кар'єрів забиває легкі сільських жителів. Окей. А, від недостатка вдохновення дійсно можна умерити. Окей, добре, все, давай не будемо читати ті новини, вони, бляха, якісь скучні. То лише описує, що я там робив. Так, мені тебе треба перемістити, і десь тут наша була свинка, почекай, вот вона. І треба сюди. Стій, а я можу свинку сюди скласти, да? Почекай. <laughs> Ти чуєш той звук? Окей, пішли, складемо її туди. Іди сюди, собака. Вот. Відкрий ще більше. Ні, не хоче. Так, давай ми щось складемо. Тебе я можу закрити. О, прекрасно, і звук буде іздаватися. Значить, давай ми трохи звук збавимо. Вот так буде поліпше. Роби свою роботу. Окей, давай і ту відкритку закинемо сюди, щоб вона нам не мішала. Вот так і поставимо. А, він сказав, щоб то було на робочому столі. Вот сюди. Сразу під телефоном. Буде в нас тепер опрятно, культурно і красиво. Тебе поставимо сюди і тебе поставимо тут. У нас є тут пару тих. Давай, все відкриваємо. А, добрий ранок, жнець. Тихий шепот розноситься по пустим улицям городів. Ось що буває, коли ти пренебрігаєш інструкціями. Продовжай в тому же дусі, і світ, і в світі залишаться одні руїни. Можливо, туристи і оцінять це, но і тільки. Собака, ти мені сам сказав, що лише двоє людей, і мозга мені дримбав, що я за- захірячив трьох. Е, три людини повинні померти. Пощади всіх, е, чия робота зв'язана з релігією. Одумайся уже, сам одумайся. Мені твої інструкції не любляться, я їх буду, напевно, з часом нарушати, того, що ти прям починаєш херню говорити, далі винуват...
Ні, стій. А далі будеш мені казати, що я наробив всякої херні. Так, почекай. Ця людина настоящий краснобай, який знає, що таке харизма, і уміє цим користуватися. Мекюрі може переконати будь-кого в чу... будь-кого в чому угодно. І ось тому е, в довгі роки роботи, мотиваці... довгі роки працює мотиваційним коучем. Недавно цій людині прийшла в голову ідея створити щось вроді секти. Окей. Інженер-музикант. Ця людина вспіває вчитися в вузі і працює інженером, і займається музикою. Масашиге. Подобається створювати унікальні музикальні інструменти з різного хлама. Нічим не є погана людина. Три людини повинні померти. Окей. Без, безроботна. Із релігією. Но секта, не знаю, чи можна зв'язувати то з релігією. Е, Холлі дуже лінива і вічно всім не, недовольна. Що ж, Холлі не, о, не влаштовує, ніхто не знає, тому що Холлі лінь комусь, комусь щось об'ясняти. А ще Холлі страдає від розстройства пищевого поведіння. Шут е, їсть все съедобне, до чого може дотягнутися. Звідки, якщо, бляха, в неї, в наш безробітний, в неї немає грошей? Ця людина спасла много фірм від неминуємого краха. Лише в одному случаї нічого не може, е, і лише в одному случаї нічого не може зробити. Барт владіє магазином, Барт має магазин по прокату сі ді, ді ві ді дисків. І ця убога лавочка постійно знаходиться на краю банкротства. Як же її спасти? Дальше. Священник. Ось уже сорок років раса а, помагає людям, самовіддано допомагає людям, які о, втратили ціль і збилися з дороги. Ця людина завжди була відкрита до філософської, до філософської критики. І, може, можливо, ще тому тепер на склоні років все більше і більше сумнівається в релігії як в таковій. Расу тривожить то, що останній час всі релігії беруть верх фундаменталісти. Тобі жизнь, ти є, маєш відношення до того. Окей, все, одна людина має лише відношення до, до релігії. Ну, хай роз, розбирається зі своїми тими, ладно, почекай. Далі у нас є безроботна, Холлі. Вона теж по факту не є погана, у нас робить шкоду лише собі. Теж не є поганий. А, от ту собаку нахер. Стій, візьми маркер. А, ту собаку нахрен сразу. Три людини повинні померти. Ладно, священник є живий, ти хто? Інструменти з різного хлама. Йому вже шістдесят шість років. М-м- Давай подумаємо.
М-м, я навіть не знаю. Ну от той взагалі нічого поганого не робить, той взагалі нічого поганого не робить. Давай захірячимо от того, тому кеди будуть, само собою. Давай захірячимо ту. М-м, сразу теж сюди. І я навіть не знаю, він просто, ну той молодший. Але інженер-музикант. Економіст, давай тебе, а тобі життя даме. Все окей. Постав сюди. Так, так. Добренько. Давай подивимося, що буде з того. Стоп. А, три людини. Пощади всіх, чия робота зв'язана з релігією. Там була лише одна людина. І ми подивимося. Окей, подивимося, що з того буде. Так, давай. Так, в нас є шеф. Давай зайдемо до нашого шефа. Послухаємо, що він нам скаже на цей раз.
Grim, I.
Жнець, а ось і ти. Добре, так, послухай мене.
Great.
Ти сьогодні молодець, виконав всі мої інструкції і все таке.
You fulfilled your tasks at however, an emergency has required my utmost and I must depart for a couple of days.
Добре, неважливо, мені прийдеться поїхати на декілька днів, сталася чрезвичайна ситуація. І я повинен уділити всьому цьому пристальну увагу. Добре, кому мені в кінці дня докладувати?
Yes, straight to the point.
Питання в точку. На час мого відсутня буде у мене другий сотрудник.
While I am
Окей.
even though you
Хоч ти і пройшов атестацію, я не можу залишити тебе зовсім без надзору.
cannot
Да, в тебе буде більше свободи дій, і лише в определенній степені.
you will have more freedom.
Добренько. Як зазвичай в кінці дня в тебе будуть приймати отчот е, внаслідок...
Therefore, you must continue as I will be informed of your progress.
Е, а, після чого мені про все розкажуть. Добре, я буду робити, як і раніше.
Quite so.
Да, напевно. До того ж, ви вже знайомі і мене буде заміщати леді Мурі Стонг.
And you are already. Report to Lady.
Окей. <laughs> Добре, значить буде нас заміщати кот. Або хто, я не знаю. Кішка. Ладно, погнали в бар, якщо він від... А бар вже закритий. Ай, бляха-муха, пішли подивимося, що тут є.
Ah, I know what you're thinking.
Хо!
I do.
Я знаю, про що ти думаєш, да, у мене повно... Добре. Так, то є одяг. А ти хто? Дзеркало. Кактус. Самое брутальне <laughs> із рослин. <laughs> Бляха, вісімсот бачів, давай купимо кактус. Мені, мені, мені кактус завжди подобався, якщо чесно.
Feast your eyes upon this mighty You wouldn't believe how just ye never see it move.
Добре, все, давай, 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 все. Ладно. Ми йдемо спати.
Boy, does it get around.
А, ми йдемо спати, а заверш... а продовжимо ми з тобою завтра. <laughs> Да, ми, я йду запишу сразу другу серійку. От тут, напевно, вже буде хтось другий, ми підемо роб-, працювати, так як зазвичай, нічого не поміняється. А, подивимося, що буде в наступній серійці. Да. Друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.